Ну і Вищий антикорупційний суд України заочно арештував нардепа від фракції «Слуга народу» Андрія Одарченка. Відомо, що він перетнув кордон в районі населеного пункту Красноїльськ Чернівецької області. Про це повідомляє Центр протидії корупції з посиланням на НАБУ. Наразі нардеп може переховуватися в Румунії. Як повідомляє Главком, про це під час судового засідання повідомила прокурор. За її словами, Одарченко міг попросити політичного притулку в Румунії. Загалом нардеп пропустив три судових засідання. І нагадаю, що він отримав підозру торік за підкуп екс-голови Держагентства з відновлення Мустафи Наєма. Народний обранець хотів отримати кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії на ремонт університету, де він був ректором. А нещодавно ВАКС, Вищий антикорупційний суд, оголосив Одарченка в міжнародний розшук. І тепер САП наразі ініціювала стягнення в дохід держави 15 мільйонів гривень застави, яку раніше вніс цей народний депутат. І його хочуть виключити зі складу антикорупційного комітету. Відповідну постанову зареєстрували у Верховній Раді. Про це повідомив депутат Ярослав Железняк, і він зауважив, що Одарченка досі не виключили зі складу фракції.